Доброго ранку. Продовжуємо мандрувати. Зараз знаходимося в Ширяївському районі, прибули в село Вікторівка, де веде господарську діяльність СФГ «ЛАН». З нами на полі керівник Микола Васильович. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Микола Васильович, тут, як бачу, пізніший посів був, да?
Так, ми це поле, я казав, що ми це поле сіяли 30 червня. Да? Просто не можна було тут сюди зайти. І бачите, думав, що вони мене не дозріють, ми спіємо його брати, все. А це в даному випадку такі у нас маленькі головочки, да?
Маленький, да.
Маленькі головочки. Хороше поле, хороший соняшник, да, теж альдазор вашої селекції. Бачите, нормально, нормально.
А скажіть коротенько по технології, що було попередник, який був обробіток ґрунту?
Попередня пшениця була.
Пшениця, да?
Пшениця була, як обично.
А далі оранка.
Ну, оранка, дві культивації весною, добриво і при посіві добриво і все.
І так само тут було 45 разово трибенурон метилом, гранстаром, да?
Да, так же саме ми гранстаром робили. Все, ми не давали 50, що то там ваша рекомендація є, 50 до 50.
Угу. Ну, до 50.
Но давали ми 45, це ми трошки штрафували. При 45 рекомендується навіть так, робити два рази, да, двократно, да, обробіток гранстаром, там 25 і 25.
Кратно. Угу.
Да, а ми лучше зробили раз 45 і нормальний ефект, я бачу, то хороший, сьомочки хороші, все, хороше.
В період вегетації якось він хворів, фунгіцидами спрацьовували.
Не, нічим ми ось не обробили, нічого ми це не робимо, так.
Мошка, блошка, нічого не було, да? Все чудово пройшло.
Це нормально.
Ну все, тоді чекаємо уборки. Буде цікаво, ми вам зателефонуємо.
Да, да, трошки задержиться уборка, ну нічого.
Ну, це пізніше, але
Уберемо все і посіємо там, не пшеницю, то пізній посів буде ячменя, там, не що там друге. Побачимо. Оце все.
соняшник шикарний. Все тоді. Поїхали далі.
Да. Та понад 10 років, мабуть, вже з вами працюю. На спочатку пшениці я у вас брав насіння, а потім соняшники, да.
Більше
А за прошле я хочу сказати, коли почали здавати соняшник вашої селекції, альдазор, і через посередників, то була перша машина, була, значить, маслянічність, масло було 54%.
Потім я, друга машина 53, 53,5, і останнє що то вийшло, що не знаю, десь 52. Мене питає цей посередник, що ти робив? Кажу, я не знаю, по-перше, що сорт мені понравився, ну, то гібрид мені понравився, альдазор. Ми в прошлому році одержали саме менше 20, скільки, 27 і саме більше 44 центнери з гектара. Урожайність така була.
Угу.
І я хочу сказати, там, де хороше поле, там хороший урожай. А були б хороші поля ще лучше, ну, щоб тако сильно багато ми давати, ми не даємо. По центнеру там селітри, да, і чи карбоазотник, і при посіві ми даємо і польське добриво, суперфосфат. Там і азот, фосфор, калій, там формула є, да? От так ми даємо, щоб сильно багато так. Ну, не вистачає трошки коштів. В цьому році будемо бачити, як воно буде. Це соняшник.
А скажіть, тут Гранстаром працювали?
Тільки Гранстаром працювали і більше нічим.
А в якій нормі?
І взявали зразу 45 і все, 45, ну нормально.
45 один раз, да? Як соняшник себе почував? Після дії ніякої переніс, да?
Нормально, ніякої послідії, нічого немає. 45 грам і все.
А вовчок у вас на полях як? Частий гість?
Ну, стараємося, наче нема такого вовчка. Я останні 3 роки я не бачив вовчка.
Угу.
Також буває десь, да, да, сівозміна там, ну да, яка в нас там сівозміна?
Дотримуєтеся сівозміни правильної.
Сівозміна, соя, пшениця, да, там буває кукурудза, потім пшениця, потім соняшник, ну такі.
Ну,
П'ятиполка, можна так сказати.
загалом гібридом задоволені.
Дуже задоволений я.
Плануєте працювати з нами далі.
Так, будемо працювати, то що, ну, було й таке. В чому мені подобається з вами працювати, то що позапрошлому році був неврожай, і да, не хватало коштів на насіння. Я підійшов до директора, він мені дав, да, через деякий час дав, я будто в кредит, да.
Угу.
Я зразу верну кредит, там, через деякий там час. Все, і він доволен, я доволен. Головне, треба працювати, не треба обманювати. Якщо сказав, наприклад, що через 2 місяці віддасиш, віддає. Якщо сказав через півроку, віддай через півроку. Но дотримуватись того, що ти сказав.
Порядності у відносинах.
Да. Да.
Так.
Оце все.